Сьогодні у випуску. Чи дорожчатимуть новобудови через обов'язкове страхування будівельно-монтажних ризиків? Як забудовник сам себе контролюватиме і навіщо це місцевій владі? Як ми вже повідомляли, днями набуває чинності закон про обов'язкове страхування будівельних ризиків. Тобто відтепер кожен забудовник, розпочинаючи будь-який об'єкт і підписуючи угоду із фондом фінансування будівництва, повинен у першу чергу застрахувати будівельно-монтажні ризики. Зрозуміло, що певним чином нововведення торкнеться і покупців первинної нерухомості, але не тих, які вже підписали відповідні угоди та очікують свою новобудову, а майбутніх покупців.
Я правильно понял это постановление, оно касается вновь создаваемых фондов финансирования строительства, потому что я не представляю, как на уже запущенные это можно включить.
Самое главное — это то, что не нужно ничего бояться нынешним доверителям, потому что э, ну, у нас нету, допустим, у управителя ни морального, ни юридического права, скажем, изменять условия уже существующих договоров.
Як запевняють фахівці, хвилюватися не треба і майбутнім покупцям, бо здорожчання нових об'єктів первинної нерухомості за рахунок страхування буде незначним – мінімум два відсотки від загального будівельного кошторису об'єкту. Хоча це дуже і дуже відносно.
Максимальный размер, установленный Кабмином страхового взноса, страхового платежа, это один процент. То есть при заключении договора э, устанавливается страховая сумма, берется один процент. Это незначительные деньги в принципе.
Поживем, посмотрим. Это однозначно удорожание, причем удорожание серьезное, это, по сути дела, страхование финансовых рисков, это не дешевое удовольствие.
Обычно, когда я кому-то а, объясняю, что нужно застраховать этот вид работ, я а, беру стоимость строительства, умножаю на тариф и показываю цифру. Например, стоимость строительства в семь, почти семьсот тысяч гривен, у меня был объект, а, стоила две с половиной тысячи гривен. Это меньше зарплаты рабочего в месяц. Поэтому, э, когда говорят, что это повлечет за собой удорожание строительства, я с этим не могу согласиться, потому что э, строительная компания в обязательном порядке должна формировать резервные фонды. Это пять-десять процентов.
Так, може воно й не дуже багато, але все одно має додатися до собівартості об'єкту. Тим не менш, частка забудовників вбачають певні плюси в обов'язковому страхуванні будівельних ризиків.
Кроме того, что это положительный момент для доверителя, я ничего отметить не могу. Обязательное страхование риска э, только Ну, скажем, э, улучшает э, возможность доверителей в будущем получить свою квартиру. Вот. И в том качестве, в котором это необходимо.
Страховая экспертиза проектов э, более серьезная, потому что страховщики будут отвечать своим финансовым состоянием, своим карманом, своим кошельком э, перед, э, по тому, как они эти риски приняли.
Обов'язкове страхування будівельно-монтажних ризиків передбачає будь-які форс-мажорні обставини, котрі можуть виникнути під час будівництва. І якщо такі обставини виникнуть, забудовник матиме певні фінанси, аби все владнати і при цьому не вийти за межі ані кошторису, ані строків будівництва.
Это, в общем-то, дополнительный финансовый ресурс, который позволит ему, э, во-первых, быстро найти деньги и безболезненно для себя лично, потому что он на эти затраты не рассчитывал. Э, То есть мы защитили заказчика финансовую часть, э, мы э, защитили э, частного инвестора, потому что если заказчик не найдет, то э, до- стройка остановится на более длительный срок.
І ось що цікаво, страхувати будівельні ризики мають право не всі страховики, а лише ті, які увійшли у так званий страховий пул та отримали окрему ліцензію на цей вид страхування.
Пул – это еще как бы тот орган контролирующий, который будет э, контролировать качество страхования, исполнение страховщиком своих обязательств. И если страховщик, э, не дай бог, не выплатит, то э, солидарная ответственность э, других компаний, входящих в пул, именно по этому виду страхования, э, позволит страховщикам выполнить обязательства и за этого страховщика.
Учасниками пулу мають стати і забудовники, пройшовши певні перевірки страховиків на фінансову спроможність звести той чи інший об'єкт. Отже, вся система обов'язкового страхування будівельно-монтажних ризиків має захистити перш за все інвесторів первинної нерухомості. Варто додати, що все це є абсолютною новиною для України і так чи інакше, а все ж таки збільшує ступінь цивілізованості нашого будівельного ринку.
Естественно, регуляторы и законодатели пытаются максимально уменьшить риски доверителей. Потому что, ну, сами знаете, что бывают недобросовестные застройщики, ну и что, можно сказать, и управители наши коллеги. Вот. И поэтому своими законодательными актами они пытаются максимально очистить рынок и от застройщиков такого плана, и от управителей в том числе.
І ще одні іспити віднедавна проходять українські забудовники. Вони тепер, якщо так можна сказати, самоконтролюються. Кабмін змінив правила здачі об'єктів в експлуатацію. І ось тепер забудовник повинен самостійно створювати державну комісію, яка прийматиме об'єкт, а також організовувати і саму перевірку.
Перевіряти об'єкт задля здачі в експлуатацію мають, як і раніше, відповідні служби – Ем Ен Ес, санепідемстанція, інспекція ДАБКу і органи місцевої влади. Однак тепер саме останні – ДАБК і місто – мають сказати останнє слово – принадна будівля для експлуатації чи ні. Вважається, що тільки таким чином забудовники виконуватимуть певні зобов'язання перед містом, в якому працюють.
Должен сказать, что введение нового постановления правительства о сдаче объектов в эксплуатацию связано с тем, что необходимо было повысить роль местных органов власти в контроле за строительством и в подготовке объектов к сдаче в эксплуатацию. Обязательно отследить выполнение условий города, ну и городов областного подчинения, в выполнении технических условий и в выполнении условий на социальное развитие города. Сегодня это очень жестко городом контролируется.
Если все договорные отношения опять с тем же самым городом по социально-экономическим отношениям были выполнены в процессе строительства, то есть это подразумевается благоустройство, передача каких-то площадей городу, то опять-таки вопросов никаких нет.
Питання постають якраз у випадку, коли забудовник не потурбувався належним чином про будівництво соціальних об'єктів. Тоді йому відмовляють у видачі свідоцтва про відповідний стан новобудови. Начебто все зрозуміло, однак такі вимоги до введення новобудови в експлуатацію викликають певні труднощі в забудовників. На все про все він має лише десять днів.
Сроки ограничены, потому что все жестко зафиксировано. Есть десять дней, в течение которых нужно собрать определенное количество подписей, то есть представить здание тем или иным службам для того, чтобы его ввести в эксплуатацию.
Такі строки були раніше, і все б воно було нормально, якби майже водночас із цим нововведенням не відмінили перевірки ДАБКу.
Я думаю, застройщикам стало сложнее, потому что, создавая комиссию, когда создавала ее инспекция государственного архитектурно-строительного контроля, то мы очень жестко отслеживали сроки работы этой комиссии. Они были точно так же определены десять дней, и мы пытались, чтобы за эти десять дней процесс рассмотрения вопросов был завершен. Но перед этим мы делали внеплановую проверку объекта, и мы, в принципе, готовы были к проведению этой комиссии.
Отож об'єкт так чи інакше, а до здачі все одно перевірявся ДАБКом і неодноразово. Тепер же сам забудовник повинен кликати до себе інспекцію на предмет позапланової перевірки будівлі. От і виходить, що тепер забудовник має повністю покладатися на власні сили і у першу чергу сам себе контролювати під час зведення будинку. Місто, безумовно, виграє від дії тих нових правил, але забудовникам дедалі складніше працювати в таких умовах. Тому зараз розглядаються можливості спрощення нових правил здачі об'єктів в експлуатацію.